Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні взагалі така ностальгія, смак з дитинства. Будемо готувати цукерочки. А саме, хто пам'ятає, були такі квадратики, цукерочки іриски, називалися вони киць-киць. То було таке, що її як починаєш жувати, то аж зуби злипаються, пломби витягуються з зубів. Зараз, не знаю, можливо є, можливо немає, але мені не попадалися. Є цукерки корівка. От будемо готувати щось якби середнє між отими киць-киць з дитинства і корівкою теперішньою. Давайте будемо, пробіжуся по інгредієнтах, що, і потім розкажу, що можна ще класнючого готувати з цих цукерочок корівка або ж киць-киць, іриска. Треба нам сто грамів молока, склянки у мене по двісті грам, пів склянки молока, склянка в штрих цукру, п'ятдесят грамів масла. Я використовую таке, не сильно якби дороге, скажімо так. Значить, сюди відправляємо цих п'ятдесят грам масла, відважила. Всипаємо скляночку цукру, відправляємо молочко, усе одразу змішуємо. І три столові ложечки, ну, тобто теж п'ятдесят грамів е, згущенки. В попередньому відео розпаковці я показувала, що купувала таку згущенку. До речі, дуже вона якби дешева, до шістдесят гривень за це відеречко. І скажу, друзі, що непогана, взагалі непогана така. Я е, рада, що не послухала тоді дядька, бо там мене якийсь наздогнав, каже, що згущенка не смачна, бабка чуть з дому не вигнала. Е, дивіться, <clears throat> якщо хочете, щоб воно було більш тягуче, значить менше цукру, більше згущенки додаєте. Я, мабуть, буду мішати поки що й цією ложечкою, бо шкода, там багато начепилося ось цієї згущеночки. А ви теж так робите, коли отакі потьоки по каструлі? Бо воно зараз буде залипати. І відправляємо <clears throat> на плитку розмішати чуть-чуть, щоб цукор почав <clears throat> розчинятися. І будемо відправляти на плиту поваритися. Від моменту закипання <clears throat> будемо мішати потім вже силіконовою лопаткою, варити десь десять-п'ятнадцять хвилин, аби воно поміняло колір. Ну і потім я покажу, воно стає набагато таке густіше.
Е, значить, потім з цих цукерок можна робити начинку в круасани. Получається така, якби карамель, згущене молоко, дуже класнюче. Хочете, щоб м'якше було, е, трішки більше масла додайте на грам десять, но, но не більше десяти грам, тому що потім вони можуть не застигнути так. А по цій пропорції виходить таке, якби класичне, ще називають, колись ми називали е, топлений цукор. Дуже класно з какао попити, з чайочком якимось заварювали липові чаї, якісь різнотрав'я або прутики малини, смородини, вишні. Це все дуже класнюче і смачнюче виходить. Все. Відправляю на плитку, аби воно кипіло, жарилось, топилося, оце наше молоко і цукор. Забула сказати, потрібно ще додати малесеньку дрібочку солі на кінчику ножа, як то кажуть, або на кінчику чайної ложечки. Друзі, скажіть мені, будь ласочка, а які у вас такі цікаві рецепти, які асоціюються саме з дитинством? Ану, пишіть мені в коментарях, мені буде дуже приємно почитати. Заодно підтримаєте україномовний канал. Пройшло десь в мене дванадцять хвилин. Дивіться, воно <clears throat> зробилось таке уже доволі густеньке. Трішечки поміняло колір, але я хочу, щоб було воно такого хоча б світло-коричневого, бо це такий, скажімо, беж. Бачите? Ще трішечки варимо. Зазвичай воно у мене за п'ятнадцять хвилин <clears throat> мало би бути таке. Три хвилини, я думаю, йому буде ще мало. Можливо, тому що вперше я готую з магазинного молока. На домашньому, жирненькому такому натуральному молочці воно швидше колір набирає, більш такий карамельний і густішає. Тут трішечки довше. Тому, дивіться, значить, хвилин десь не п'ятнадцять, а хвилин двадцять, можливо, прийдеться е, його уварювати. І тут, дивіться, ну воно почало міняти колір, бачите, такий вже темніший, значно темніший. Швидесенько вимикаєте, гарно зачищаєте стінки, помішуєте і готуєте <clears throat> форму, в яку будете виливати. Тому що температура е, ось цього цукрово-молочної суміші дуже висока і вона ще доготовлюється. Якщо захочете зробити чуть-чуть ще темніше, хоча б на один тон, поки ви будете туди-сюди, в кастрюльці воно зробиться вам уже не такого приємно коричневого кольору. Це треба було наперед робити. Берете якусь ємність, одну капельку от такого олії, боже, так спішу, аж руки трусяться. Капельку олії, швидесенько пензликом розмащуємо це все діло, розмастили. І оцю супер класнючу суміш, так, заберу цю тряпочку, щоб не казали, що там грязненька. Вона чистенька, просто старенька. І швидесенько виливаємо, тому що воно дуже швидко, ой, густіше, я не знаю, видно, не видно, так пече, щось я нічого не взяла. Так, залила, бачите, воно тут гаряче, а тут уже густіше є, такі ниточки, карамель робиться. І сюди в кастрюльку, бачите, ще воно залишається таке. Заливаєте або тепленького молочка, або теплої водички, і буде вам класнючий напій карамельний. Карамельне капучино. У мене тепленька <clears throat> просто звичайна вода. Отакого. Зараз його ще раз закип'ячу, і буде у мене кава до от таких цукерочок киць-киць. Залишаємо до повного охолодження їх. Поки то застигає, тут від силіконової лопатки, дивіться, віддерла. От таке. Дуже вкусне. Тобто смачне. Смакота. М-м. Так, дорогенькі мої солоденькі, немає сили терпіти. Воно застигло. Ще якби трішки таке тепле. З-під низу також тепле, але головне, що застигше. Тому що хочеться самі вже взяти шматочок і кава навіть такою, як то кажуть, цею пленочкою взялася, уже не може дочекатися. Зарані я заварила собі каву, хоча вже в чайничку в мене є і чайочок, щоб було так, як в дитинстві. Смачний такий заварений чай. Щоправда, не з натурального різнотрав'я, а такі звичайні чорні чаї з магазину.
Дощечку я попередньо трішечки змочила водичкою. Телефон уже не витримую, телефон на зарядці. Ось подовжувач принесла. Так, ставимо так, щоб посерединці було, щоб вам було видно. Трішки підковернути, щоб ми могли зрозуміти, чи воно у нас відстає. По сторонах так проходимося помаленьку. Краще, друзі, ще знаєте що, або якщо є у вас силіконова форма, там взагалі бомба. Або підстилювати пленочку харчову. Но у мене ні того, ні другого не було. Фу, друзі, не повірите, я заморилася. Е, дуже я пожалкувала, що таки треба було побігти в магазин, купити харчової плівки, тому що, бачите, накришилося, щось воно у мене трішки більше застигло, чим мало би бути. Або е, це залежить від молока, що воно е, магазинне було малої жирності. Або, ну не знаю від чого, але таке смачнюче вам не передати. Було би застелено харчовою плівкою, воно би витягнулося. Не розумію, чому колись в нас воно дуже класно вилазило з форми, тобто діставалося. А тут щось пішло, як то кажуть, не по плану. Але показую так, як є. Тому що це смачно. Поставиться на водяну баню, і воно підростане. Потім дістану і треба буде знов чекати, щоб воно, щоб воно охолодилося. Ну, то нічого страшного. Головне, що воно смачно. Уже шматочок у роті. Мало бути воно таке тверде, тягуче. Получилося як карамель. Ну, настільки такого топленого, смачнючого смаку, що вам просто не передати. Хочеш шматочок?
Да. Дуже класно, на самом деле.
Просто не відстає від миски. От колись мастили ми олією, чи олія була жирніша, чи що таке, чи я, може, мало дала тої олії. Але приготуйте, якщо маєте формочки, розлили зразу по формочках, там силіконових чи якихось таких, і не будете отак морочитися, як я. Рецепт цей перевірений, завжди дуже смачно. Беріть домашнє молоко або ж е, додавайте вершки і готуйте такі цукерочки. Вам бажаю миру, добра. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. Вам не важко, мені дуже приємно. Діліться моїми відеорецептами в соціальних мережах своїми друзями. Я показую тільки перевірені рецепти і так, як воно є. Якщо от щось пішло у мене не так, я показую, що Не дістається добре з миски, але сама цукерочка неймовірно смачнюча. До речі, можна шматочок ось такої цукерочки кинули в каву і вже вам кава з топленим молоком. Ну, тобто це дуже смачно. І ось таку цукерочку дати дитині, це набагато безпечніше і, і, ну, якщо можна сказати, корисніше, аніж оті магазинні. А на смак взагалі від магазинних не відрізняється, ще й навіть смачніше. Ще раз дякую, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.